Взаємна зупинка биття по енергетичній інфраструктурі одне одного, ворога і нас, може призвести до зупинки тяжкої фази війни. Це заява українського президента Зеленського. Також поговоримо про Курщину. 5 тисяч елітного спецназу КНДР вже вирушають у Курську область Російської Федерації, аби відтісняти українське військо. Включно із іншими військовими, точна кількість їх ще невідома, і трьома генералами КНДР. Селидове на межі. Захоплення кілька десятків кілометрів до кордону Дніпропетровської області, лінія фронту суне, і росіяни все більше окуповують нашої території.
Братан, прогулка по Селидово, победа, родной. Мы просто взяли этот город.
Що на основних напрямках фронту? Ми підводимо підсумок тижня. Вмощуйтесь зручніше. Якщо щось пропустили, зараз надолужите. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали.
Улица Селидова.
Найбільша концентрація атак біля Селидового. Генштаб сухими фразами описує ситуацію на Покровському напрямку станом на кінець тижня. Але ворог демонструє, що бій відбувається не лише на околицях. Окупанти намагаються закріплюватися у населеному пункті і безперешкодно просуваються вулицями. У місті точиться бій. Бронемашини Нацгвардії потрапляють під щільний обстріл з боку росіян.
По нам, блядь! Сука! Я себе, блядь! Ох, ебать, кто я, блядь! Валера, блядь, сзади дивись, щоб не вискочила обезьяна!
Там, де з'являється Росія, з'являються і чергові свідчення військових злочинів. Донецька обласна прокуратура заявила, що ворог із автоматичної зброї розстріляв в Селидовому автівку із мирними мешканцями. Українські захисники повідомляють, що бачать з дронів на вулицях приватного сектору тіла загиблих цивільних. Зазначають, що це сталося не через обстріли, а вже після появи російських окупантів в цій частині міста. Чим Селидове важливе для ворога. Про це каже військовий оглядач Олександр Коваленко.
Початок наступу на Покровськ. Це саме ось буде передумова. Це одна з важливих передумов для російських окупантів для початку наступної хвилі наступу на Покровськ. Це захоплення Селидова. Окрім цього, треба ще згадати про квадрат Ізмайлівка, Гірник, Зоряне, Курахівка, де у російських окупантів також є просування. Якщо російським окупантам найближчим часом вдасться захопити Селидово, а також цей квадрат по правому берегу річки Вовча, то вони можуть розпочинати підготовку до самого безпосередньо наступу на Покровськ.
Росія суне і на Донеччині, і на Запоріжжі. До адмінмежі Дніпропетровщини подекуди лишається трохи більше, ніж десяток кілометрів. Місцева влада запевняє, що фортифікації довкола області будуються не перший день, і подробиці про укріплення на загал ніхто не розкриватиме. А на тлі просування на сході із Москви знову лунають натяки на переговори. Путін стверджує, що дві спроби діалогу за посередництва Туреччини були зірвані. Але Росія і надалі не відкидає сценарій домовитися на вигідних для себе умовах. І цього разу згадує про можливість поступок з російського боку.
Действительно, турецкие наши партнеры, но они не в первый раз, они неоднократно уже выходили к нам с предложениями по некоторым инициативам, как они говорили, с украинской стороны. Но когда мы соглашались, выяснялось, что украинская сторона уже успела отказаться. Так было дважды. Мы готовы искать компромиссы, мы готовы идти на эти компромиссы разумные. Но я сейчас не хочу вдаваться в детали, потому что предметных переговоров-то нет.
Чи може стати предметом переговорів взаємна зупинка ударів по енергетиці? Принаймні, це може стати завершенням гарячої фази війни. Про це у спілкуванні зі ЗМІ заявив президент Зеленський. Наголосив, що це не зупинить бойові дії, втім, зменшить рівень протистояння. Але поки українські міста готуються до початку опалювального сезону, ворог активно готується до масованого удару. Під прицілом може опинитися атомна енергетика. Про це проєкту «Як не стати овочем» говорив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Військові удари дійсно готуються, йде накопичення на аеродромах ракет, палива, це фіксується. Іде, знову ж таки, перебазування окремої стратегічної авіації між аеродромами, тобто тактично видно ходи, де вони входять у момент готовності до ударів. Момент готовності не означає самі удари, тому що має бути наказ, відповідно. Чи буде наказ, ми побачимо. Стосовно того, що заявляє МЗС про можливість ударів по ядерних об'єктах, дійсно, у росіян є такий план. Дійсно, вони хочуть перебити, знову ж таки, розподільчі можливості та розподіляти електроенергію від атомних станцій до решти населення. Це створює загрозу ядерної аварії, якщо вони перебивають одномоментно ці, знову ж таки, потужності розподільчі. Це створює загрозу ядерної аварії на ядерних станціях. Рівненська АЕС, Південноукраїнська АЕС, ну, ми всі знаємо, які.
Кремль може вичікувати із наказом на масований удар, але вже точно віддав наказ на залучення північнокорейських найманців. В українській розвідці озвучили ключові дати: від 27-28 жовтня очікували на появу КНДРівців на фронті в Курській області. Загалом Пхеньян перекинув до Росії вже 12 тисяч солдатів. Серед них 500 офіцерів і 3 генералів. Рішення Росії залучити у війну іноземний контингент має певні складнощі для Кремля. Окупантам тепер доводиться шукати перекладачів та додатковий командний склад для координації спільних дій. Аудіоперехоплення розмов ворога оприлюднили в ГУР.
Братан, мы тоже уже на переводчике, ебать. Идите вперед, всех убивайте. Я 300, нужна эвакуация. <laughs> Уже переводим эту хуйню, ебать. <clears throat> Ну, короче, один переводчик на 30 человек будет. Единственное, мне такое непонятно, блядь, три старших на 30 человек. Где их взять?
Що зробить Південна Корея у відповідь? Бойовий вишкіл сусідньої диктатури точно не той розвиток подій, на який розраховував Сеул. І тепер там думають про скасування заборони на передачу летального озброєння для ЗСУ. Про це південнокорейський президент Юн Сок Йоль говорив під час зустрічі із польським колегою Анджеєм Дудою.
Ми погодилися, що відправка Північною Кореєю військ до Росії є прямим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і Статуту ООН, а також провокацією, яка виходить за межі Корейського півострова і Європи та загрожує глобальній безпеці. Я чітко дав зрозуміти, що Південна Корея ніколи не потерпить цього і зробить необхідні кроки разом із міжнародним співтовариством відповідно до прогресу російсько-північно-корейського військового співробітництва.
Друзі, зараз маленьку паузу зроблю, після того продовжимо. Нагадаю вам, що наша команда зробила собі челендж. До кінця року 1,5 мільйони підписників. Це цілком можливо, якщо ви піднатужите. Бачимо, що частина із тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Тому, будь ласка, зробіть це просто зараз. І сповіщення про те, що ми випускаємо новий матеріал, будуть з'являтися у ваших гаджетах регулярно. Дякую, продовжуємо. Україна чекає на ці кроки і ще більше їх остерігаються у Кремлі. Російський МІД перейшов до погроз вже і на адресу Сеула. Кажуть, що Південну Корею можуть чекати якісь невідомі наслідки в разі підтримки Києва.
Надо не киевскому режиму подыгрывать его западным спонсорам в антироссийской истерике, биться А думать о последствиях для безопасности Южной Кореи, к которым может привести вступление Республики Корея в украинский конфликт, если такие решения будут приняты. Российская Федерация действительно будет жестко реагировать на любые шаги, которые могут представлять угрозу безопасности страны, ее граждан, где бы наши граждане ни находились. Эти меры могут быть весьма ощутимыми.
Україні потрібні відчутні кроки союзників, але поки вони обмежуються лише заявами. Минуло майже 2 тижні, і Сполучені Штати також вирішили підтвердити перекидання військ КНДР до Росії. Але Білий дім вбачає в цьому геть не виклик світовій безпеці, а лише чергову слабкість Путіна.
But let's be clear. If North Korean soldiers do enter into combat, this development would demonstrate Russia's growing desperation in its war against Ukraine.
Якщо північнокорейські солдати справді вступлять у бій, такий розвиток подій продемонструє дедалі більший відчай Росії у її війні проти України.
Russia is suffering extraordinary casualties on the battlefield every single day.
Росія щодня зазнає надзвичайних втрат на полі бою, але президент Путін, схоже, має намір продовжувати цю війну.
Russia's growing desperation in its war against Ukraine. Russia is suffering extraordinary casualties on the battlefield every single day.
Якщо Росія справді буде змушена звернутися до Північної Кореї по живу силу, це буде ознакою слабкості, а не сили з боку Кремля.
But President Putin appears intent on continuing this war. If Russia is indeed forced to turn to North Korea for manpower, this would be a sign of weakness, not strength.
Приїхали з Північної Кореї союзники. Красивенні. Сподіваюся, війна на цьому закінчиться.
І поки якути десь під Владивостоком коментують прибуття підкріплення, західні ЗМІ озвучують не надто втішні новини. Кім Чен Ин вирішив надати Путіну непересічний склад свого мільйонного війська. А для початку кинути одразу 5 тисяч елітних бійців армійського спецназу. Про це повідомляє видання The New York Times. Російські пропагандисти радісно заявляють, що саме КНДРівці допоможуть оточити українське угруповання на Курщині, там, де ворог віддав новий злочинний наказ. Про це кажуть в першій танковій сіверській бригаді, чиї бійці беруть участь в Курській операції.
Нам відомо про те, що ворог надав своєму особовому складу прямий наказ не брати у полон українських військовослужбовців. Незважаючи на те, що оперативна ситуація у смузі нашої відповідальності досить складна, варто відзначити роботу нашої піхоти. Хлопці сумлінно виконують свій обов'язок та стійко тримають позиції. Коли починаються будь-які штурмові дії, ми одразу відпрацьовуємо по особовому складу та техніці супротивника.
Про Курську область Путін згадував і на саміті країн БРІКС. Переконував, що кількатисячне угруповання ЗСУ оточене і нині триває його ліквідація. Показово, що ці заяви не ризикують підтверджувати навіть кремлівські військові пропагандисти. Такою ж дипломатичною поразкою завершилося і зібрання у Казані. Попри бажання Путіна об'єднати світових лідерів довкола власних імперських амбіцій, у підсумковому документі лише відданість статутам ООН. Закликає припинити війну і Китай, хоча передусім непокоїться за розростання війни.
Криза в Україні і надалі триває. Китай і Бразилія разом з іншими країнами глобального півдня ініціювали створення платформи «Друзів миру» в українській кризі. Ця група має на меті зібрати більше голосів прихильників миру. Ми повинні гарантувати, щоб цей конфлікт не вийшов за межі України, щоб бойові дії не загострювалися і щоб усі сторони не підкладали дров до багаття. Ці три принципи покликані сприяти швидкій деескалації ситуації.
Деескалація настане тоді, коли Росія складе зброю. Або добровільно, або примусово. І поки Путін бреше про поразки ЗСУ на Курщині, в десантно-штурмовій 82-й бригаді демонструють, як саме виглядають дороги смерті для ворога. Продовжують працювати на Курщині і бійці 47-ї механізованої бригади «Магура». Зв'язка Бредлі та танків «Абрамс» знешкоджує вогневі точки в захоплених ворогом будівлях. Відпрацьовує і українська авіація. Керовані авіабомби цілять у місця перебування ворожих операторів безпілотників. Українські дрони знімають прильоти з повітря. Уцілілі російські окупанти записують відео втечі зі зруйнованих будівель. Кремль ставив дедлайн власним військовим. Росіяни хотіли повернути контроль над Курщиною ще до 1 жовтня. Вочевидь, щось у цьому плані не склалося. Тепер дата перенесена на 1 лютого. Про це повідомляють джерела агенції РБК «Україна» в силах оборони. Як виглядають російські села, які щодня отримують прильоти російських бомб та артилерії.
І так, славетне селище Сверлікове Курської області, в напрямку Зелений шлях. Русські, як завжди, зробили свою роботу, розбомбили село, притом повністю, з якої сторони не глянь. Ну, що сказати. Русські знають, що робити. Вони ж ламати не строїть.
А десантники із 95-ї бригади організовують чаювання для поціновувачів із Ахмату. Під час штурму поліські десантники знищили групу російських морпіхів зі 155-ї бригади та посіпак Кадирова.
В ході штурмових дій 95-ї бригади Було знищено групу Ахмат Сили.
Кільком ахматівцям вистачило мізків здатися в полон.
Бійці, які здалися в полон.
На відміну від решти російських окупантів, вони залишилися живими. Українські військові на Курщині добре знають ціну життя, так само, як і раптовий пасажир патруля Суджа. За кермом ветеран АТО та засновник ветерану Піца Леонід Остальцев. Але не лише він.
Зараз ми тебе погодуємо.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Вам дякую за довіру. Слава силам оборони. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Подивіться інші відео на нашому каналі. Ну і цього тижня ви побачите інтерв'ю із одним із так званих зеків. Тих, хто із тюрми пішов на фронт. Нагадаю, що це із тюрми пішли виконавці нетяжких злочинів, в основному це крадіжки, корупція та інше. Ми зробили інтерв'ю з одним із них, який служить в третій штурмовій. Побачите на цьому каналі, тому підпишіться. Ну і головний капелан головного управління розвідки, про що йому сповідається Кирило Буданов. Дуже класне інтерв'ю, ми вже його записали, тому можу сміливо сказати, що рекомендую вам подивитися. Воно буде на цьому каналі, тому не забудьте підписатися і бути з нами щодня. До зустрічі, друзі!